Ну і також традиційно ми заходимо до Світулі Базаренко. Ідемо одразу зі мною. Так, я всередині.
Рибулечка, от цвіточки, добрий день. Добрий, Костенька, давай, добрий день, добрий день, Саня.
Привіт, радий тебе бачити.
Так, ще. Ти знаєш, що ми всі. Так, щас, щас, щас. Так, а тут попробуй тако нікому не улибнися, і потім напишуть мені, ви знаєте, що вже?
Давай, давай.
Я вам говорю. На 380 пойдет?
Хорошо, що ми знімаємо.
Да. Хамон 500 гривень, такий 1500.
Завтра побачимо.
А, да. Дивіться, нема 250-го. Він прийшов більш жирніший. Дивіться, цей хорошенький. Дивіться, який ось 500 гривень, да. Нема, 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 нема. Пока так. Да, можна, да.
Серйозно піднімайся, тобі карточку.
Та я взагалі модна. <laughs> Я вам кажу, я тут модна зараз. Дивись, що зараз нажала, то я зараз нажму.
Давай, давай, щоб побільше.
Так, 390 у нас идет. Що ви бажаєте? Дивіться, 700 гривень преміум, 1500 230 грам і форелечка 200 грам, 1000 гривень. Да.
Да, я подумаю про
Хорошо, приходьте, хорошо. Дивіться, це омега-3, це катраній жир, катраній рибій жир.
А, ти, це дуже корисно, звісно, да.
Він взагалі дуже-дуже полезний. Да, дуже корисний. І тут іде 120 капсул, по дві капсули до їди можна після їди. Ну, він практично состав тут однаковий, що
Ну, що ж там є, да, щось там чимось відрізняється, да?
ну, як, він відрізняється, допустим, це для росту волос, то для росту ногтей, то для чого.
А.
Ну, я так думаю, що рибій жир, він іде один і той же, другого і нема.
Угу.
Так, Саныч, знаєш, дивіться, 800 гривень така баночка, 120 капсул.
Ціна яка в нього? Друзі, це дуже корисно, одну капсулу на день, да, треба?
Да, одна капсула. Обычно катраній жир раніше був, зараз просто ні. В некоторых местах, ну, в девочек, може, там на рибки, у них був сам катраній жир такий в баночках. Він дуже полезний.
Ну, це дефіцит великий, да.
Дуже-дуже великий дефіцит, тому що, ну, і він і полезний. Обычно, хто рибу, допустим, я рибу не їм, то мені проще випити його дві штучки, ну, ви розумієте, да?
Да, я згоден. Я бачу, це Україна виробляє, клас.
Так. Це не Україна, це Ісландія.
Ні? А, Ісландія?
Да. До речі, я ж коли я була, в прошлому году я, да, там була?
Ага.
Ми були на цьому заводі, да?
Ага, ось так.
Да. Ми були на цьому заводі.
Круто.
Так, так. <laughs> Дякую. Я хочу сьогодні, дивіться. Знаєш, що ми сьогодні будемо пробувати? Дивіться, добрий день. А ну, Саныч, відкривай мужською рукою.
Добрий день.
Ми будемо сьогодні пробувати крабик, карликовий крабик ми отримали.
Я просто кайфую. Я рыбу продаю.
Це дуже рідко. Іди до мене, зайка, іди до мене.
Я рыбу, говорит, продаю, но я ее не ем. Поэтому рыбий жир я пью таблетки.
<laughs> 200 гривень, нормально?
Вся Украина.
А що це ви таке взяли?
А це коніна, очень вкусні, очень вкусні, палички коніни.
А.
Так, 200 гривень карта, да? Давайте.
200 гривень коштує така, да?
Вот така штучка, да, 320 грам по 208, ну 200 гривень.
А?
Ми отримали карликовий крабик, це дуже рідко, і він іде молочний крабик. Як мені об'яснили, тому що мій поставщик каже: "Світуля, чого ж ти не розказуєш, що це такий?" Я кажу: "Ну ми будемо його пробувати, ми його відкриваємо прямо". Да, спасибо вам, приходьте, удачі.
И вам спасибо.
До свидания.
Ну що, давайте відкриємо?
Конечно, конечно, він поближче.
Давайте. Поближче камери, друзі. Не кожного дня тут крабів відкривають. Оп, щелкнуло, все нормально. Та-та-та-та-та.
Нічого, нічого там.
Опа.
Він іде, да, він іде.
Ось так він всередині виглядає. Ну що, будемо.
Так, давай трошки юшечку відляємо, да? Зараз іду відляємо юшечку, зараз дамо.
Давай, ну звісно, давай.
Так, Саныч, бери он до салфеточку.
Разу хотів показати, щоб ви бачили, в чому тут у Світульки стоять серветки. Дивіться. Все на стилі, да? <laughs>
Так, Саныч, а ну давай. Зараз ми будемо тут цією паличкою, звісно, ми його можемо ціленьким не достати. Ну нічого страшного.
Ну да, його краще, мабуть, виделочку, але ну, що маємо.
Ну, нічого, ми будемо так.
Та слухай, давай я візьму.
Давай, руками, правильно, руками.
Да.
Риба, птиця, молодиця, береться руками. Ми всі, а ну. М?
Це тобі не крабові палички, я тобі так скажу.
Да, беріть, беріть. Це, ми коли отримали, я говорю, ну,
Ну а як же ж? Я перше спробував, все нормально, їсти можна.
він класний. Він, да, от скажи, вкусний, очень, да?
Угу. Скільки коштує?
Отака баночка 250 грам, 2000.
Угу. Угу.
Він іде набитий, тому що обично, коли велика банка крабіка, дивіться, він, я ще й порвала його.
Давай покажемо ще ближче.
Коли велика банка крабіка, він обично йде по краям, внутрі може бути пусто.
Ось так. Угу.
Задавали мені підписчики мої вопроси. Но там вес соответствует цьому весу, який він должен бути.
Угу.
От у ньому 250 грам, то значить 250 грам.
Угу.
Ну як по солі, да, от именно?
Вообще идеально, просто идеально.
Він іде в собственному соку, це теж очень.
Да. Прям хто любить, друзі, дуже смачно.
Так.
Давай я закрию. Ні, давай я відкрию, що ще манікюр у тебе такий тут.
Давайте. Воно завжди 1500, потім треба піти робити ногті.
Да. Яку відкриваємо?
Любу і ту, і ту. Це і мас...
Ні, давай якусь одну.
Ні, чого? Ну яку ти більше хочеш?
Ти які більше? Друзі, яку, чорну чи зелену? Оливки чи маслину?
Давай таку робимо, давай.
А ти за що? Давай, ти за чорні, я за зелені, да?
Да, давай, да.
Давай, камінь, ну.
Раз, два, три. <laughs> Я таку, да, я таку цими руками, як на піаніно.
Зелені, да? <laughs> Ти, короче, я. Все, відкриваємо зелені, куштуємо одні.
Ну, це дуже крупна масліна, олівка, вона дуже.
Я знаю цих ребят, я був у них на складі. Я знаю, да, я знаю.
Да, класно. А ну дивіться, зараз ми юшечку, дивіться, зараз я юшечку відляю і руками будемо їсти.
Да, там прям. Ну, ти знаєш, тут, звісно, одразу я побачив, і тут зразу, знаєш, не вистачає мартіні, да, щоб так, ну, от, якийсь шезлонг.
Ні, зараз я одвигаю оці, дивіться, подивіться, там цілих дві полки і мартіні, і що хочете.
Я розумію. <laughs>
Воно
Дивіться, дивіться, яка крупна. Це щоб ви розуміли, яка вона крупна, ось мій палець.
вона дуже крупна. І, кстати, це одні олівки масліни, де можна проглотити косточку, вона розсасується.
Угу. Бери. Ну, взагалі, косточка, вона корисна, її треба ковтати.
М'ясиста.
Класні.
Клас. Угу. Скільки коштує така банка?
300 гривень. 300 гривень, і там іде вес, дивіться, чистих маслинок тут іде, ще щоб я ще сказала, та я що знаю, 850 грам.
Угу.
Чистих маслинок.
Друзі, хто полюбляє калітку маслини, вони реально дуже смачні. Пишіть.
Саня, привіт. Я тобі знаєш, що хочу дати? Щоб ти вдома сьогодні зробив дегустацію отакого хамончика. Це йде подарочний хамон, дивіться.
Це дуже щось занадто.
Що дуже, чого? Ні, не занадто, дивіться. Взагалі дуже,
Що там всередині? Хамон, да?
дивіться, от, кілограм.
Звідки він приїхав? Іспанія? Да?
Звідки він приїхав? Я ще почитаю на коробки, але він хороший.
Звідки він приїхав? Ні, я розумію.
Дивіться, фірм я його дуже багато різних, він іде різний.
Зазвичай він йде іспанський.
Ну, це, напевно, він і є. Тому що, дивіться, от, кілограм, от, ставлю на вес.
Да, Іспанія. Іспанія.
Кіло 0,25, кілограм отакого йде м'яса.
Угу. Це там всередині така штука йде, да?
Да, дивіться, от така йде штучка. Воно закріпляється і ножиком нарізається.
Угу.
Ну, взагалі, і він дуже смачний.
Тонесенько зрізається, да.
Да, так чотенько, чотенько.
І червоне сухе, таке охолоджене, да.
Да.
Опять-таки, що це тема алкоголю сьогодні зайшла? Ні, треба догнати його від себе.
Тому такий диви є хамон. Я люблю цю фірму. Я люблю тим, що він йде без прожилок, він йде нежирний.
Угу.
То тако 500 грам, це 500 гривень.
Угу.
Багато хто пише, що є 1500 тут кілограм.
А такі скільки коштує? Кілограм.
Да, багато хто пише, там в тебе дорого, є дешевле. Дивіться, я ніколи не буду спорити, де я дешевле. Я вже мільйон раз сказала. Дивіться, зависить поставщик, країна, скільки об'єм ви берете. Якщо я беру примерно 50 коробок, у мене одна ціна, чоловік бере 300 коробок, там буде друга ціна. Чоловік, який бере 300 коробок, ну, я можу його по ціні, ну, понимаєте, тут не можна ніколи рівняти нічого. Ну, як у нас це,
Ні, ну якщо одна і та сама позиція дешевле, це одне. А якщо різні виробники, різна якість, друзі, це знаєте, як Таврія однозначно дешевше, ніж Мерседес, да?
ну, плюс-мінус.
Ну це ж і то, і то машина, але там ну, трошки вони різні. Тут треба також розуміти.
Да. І від об'єму теж зависит. Якщо я беру, допустим, 50, а беру 500, ну, то теж, ну, ви розумієте, теж це багато зависить.
Конечно. Угу.
Ну, ви знаєте, що у нас прекрасно.
Ні, ну слухай, люди молодці, вони пишуть і вони молодці. Що у тебе ще? Давай по цінам подивимось, розповімо, що у тебе взагалі є.
Так.
Давай по вітринах, бо ми ту вітрину ніколи не показували.
Ну, Леся, йдемо.
Розповідай. Ага, тут креветка я бачу.
Леся, де ви там? Дивіться, Костік, хек вилажу, зараз, диви. Отака креветка, 500 гривень, це йде суха за... Я йду на ту сторону.
Давай, а я тут побуду. Так, я креветка бачу різна. О, слухай, ну серйозно. Лангустіни бачу. Мідія бачу.
Добрий день. Костенька, давай хек, дивіться. Значить так, йдемо по креветочці. Креветка суха заморозка. Це йде середній ряд. Я забула, який там три, я забула, який він, ну дивіться.
От вона вся суха заморозка, дивіться, вона сухенька, бачите? Отака креветочка, вона йде вся м'ясна, вся йде ікорна креветка. Вона йде 500 гривень за кілограм. Пол кіло мідії 150 гривень. Це чилійська мідія, вона йде крупненька. Кілограм, виходить, 300 гривень, тут пол кіло.
Угу.
От така. Потім, дивіться, дуже хороший морський коктейль. Морський коктейль, суха заморозка, 250 гривень, отака пачка. В ньому йде, дивіться, тут состав, тут що хочеш, і восьминожки, і мідії, і креветка, що хочеш. Потім
Оператори, пропустіть Костю, він тримає ящик.
зайчик став на угол. Дивіться, ми отримали молочний хек, ціна його 170 гривень за кілограм.
Ага.
Весь хек іде, він іде переложечкою, суха заморозка. 170 гривень за кілограм. Потім скумбрійка, отака сама крупна, 400-600, вона стоїть 180 гривень за кілограм. Потім йдемо сюди гривень. Отакої креветки. Так. Потім це до хека, це лангустики. Отака пачка 1300 гривень, отакий лангуст.
Там 2 кілограми.
Да, тут 2 кілограма, 650 гривень за кілограм.
Друзі, порада, їх краще варити як раків. Ми недавно робили це. Саме як раків варити, і тоді вони просто Да, так.
15 минут, да, варити його надо? Да. Дивіться, все його лучше тут видно, такий. Дивіться, опять же, розмірний ряд, це йде суха заморозка, він йде один-один відділений. Отака коробочка 1300 гривень, 650 гривень за кілограм.
Бо якщо їх смажити, наприклад, у сковородці вок, то вони сухі виходять. А якраз як раки їх варити, вони дуже класно.
Так, тут є олівки, маслиночки, ми сказали, а йдемо тако по ценам вже.
Давайте.
Значить, дивіться, є дуже хороший гранатовий сок, 100 гривень, отака баночка. Ну, маслинки ми тільки що вам показували. Потім немаловажно, весь товар, дивіться, він знаходиться в холодильнику, ценники ми вже цепили, бо багато хто питає ценники. Рулетик вялений, 1500 гривень за кілограм. Є мідії, є з сиром, з патріотик. Потім масляна рибулечка 1200, тунець 900, вялений тортик отакий, патріотик, ой, патріот. Торнадо, він дуже, до речі, смачний, він 1500, 1400 копчений, 1000 котлетки, оцей весь ряд по 1000 гривень, там різні котлетки. Малосолка наша всем известна, 900 гривень за кілограм, ціна не мінялась. Ескалара 900, дивіться, ескалара і масляна, чим відрізняється? Багато питають, ціна тут 1200, 900. Ця йде вялена, ця йде вялено копчена. Вона по вкусу і та, і та, ну вона разна. Масляна, вона більш плотніша йде. Потім, а йду до вас.
Світулі,
Мені кожну паличку зважте і ціну напишіть, це заказ.
Хорошо, 100%. Сейчас я вам сделаю.
дуже важливо, що все по-хазяйськи, холодильники є, бачите, тобто все нормально, все завакумовано. Молодці. Отак виходить.
А у вас телефона немає, щоб ми фотографували? У вас телефон є? Согласна, давайте. Значить, дивіться, в середньому, от я вам просто розказую. Дивіться, 198, 100, дивіться, а, ну я поняла, вам отдельно, да, надо? Мотати.
Стільки, да,
Значить, дивіться, ось, все, дивіться, я вам лайк даю. 100, дивіться, тут у неї 200, 250 грам, 162. Так, я вам точно пишу. Дивіться, кожного отдельный кульочок, да, Роман? Да, вам, ну, нам надо в отдельный кульок каждому. Давайте.
Конечно, да.
Не-не-не, беріть, беріть, давайте. Що тут є?
А що це за ковбаса?
Це кролик з фісташкою, це дуже смачна колбаска, вона дуже-дуже.
Ага.
Значить, ця 210, Скільки та була перша, я не пам'ятаю. Так, дивіться, бо я ж не считаю. 210. 210, а це давайте так. 162. Дивіться, плюс 162. Так, дивіться, це сюди. А ця виходить в нас теж на 169.
Нон-стоп.
Плюс 169. В итоге виходить 710, 700 гривень, 169.
Ще є знижка.
Так, пожалуйста. Дуже вона взагалі смачна. Є ще уточка. Так, пожалуйста. Не спіши. Все, на здоров'ячко вам. Добирайте цю колбаску, приходьте, вам удачі. Так, дійшли до цього холодильничка. Давайте от по ікрі. Дивіться, оця ікра шаланда дуже смачна, 230 грам, 1500 гривень. Вона йде суха-суха заморозочка, вона йде середнє зерно. Потім дивіться, дуже вкусна ікра форелі от є. Вона сама ікра ця не похожа ні на що. Це йде ніжненька ікра, 200 грам, виходить 1000 гривень. Вона йде, знаєте, така більш сладенька, от така вона. Так, потім бочка теж є дуже вкусна ікра преміум. Я, до речі, брала її на Новий рік до мами. Ми взагалі ж таку ікру, ну, на Новий рік в будь-якому случае. Оця ікра така вкусна, що, чесно, вона даже вкусніша від тої, що на розвес.
Угу.
Правда. Це дійсно так, тому що ми її відкрили і ми її пробували. Добрий день.
Підходьте, підходьте, доброго дня.
Манюня, йди сюди. Це диви, у мене тут же ж для діток, у мене диви до стопочки. Манюня, йди сюди. Давай, ти щось плакала, да? Ні, сльози.
Ти прийшов
Та, які там сльози, держала.
за смаколиками зайшов, да?
І сам Саныч.
Та всі тут є, всі.
Можна нам рибу?
Яку? Ну, так деречку 500 гривень. Все, сльоз нема, щось плакав так. Чого плакав? А на руках, а, я поняла.
На руках пластичок як пластик.
Так, пожалуйста, вам приходьте, удачі. Так, ідемо до ікри. Дивіться, я сьогодні отримала опять же цю ікру.
Ага. Ну не відкривай, та ну ми знаємо, та Світ, да не відкривай.
Та чого? Ні, та й що, що ми знаємо? Та я все одно відкрию.
Кожного разу, ну ми ж, що, вона ж не міняється, ну.
Та й що? Ні, кожен раз вона друга.
Ні? Серйозно?
А ти пам'ятаєш, коли ти попробував першу партію, сказав сольона, ми відкрили другу, вона була не сольона, а це третя вже.
Так, так. Ага, ну да. Так. Ціна яка в неї?
Дивіться, ціна не мінялася. У неї ціна 700 гривень за 100 грам. Дивіться, яка вона. От вона суха вся, от я тако беру, от вона.
Угу.
Я кожну партію ми провіряємо, ми відкриваємо, ми пробуємо. Потім просто ми пересипаємо її по 100 грам, бо вона приходить именно по 200 грам. Вона приходить отак от закрита. 700 гривень за 100 грам. Тут 200 грам, 1400 гривень. Вона дуже смачна. Ну, зараз будемо пробувати, зараз смачна. Ну, вона по 100. І бачите, в неї середнє зерно.
Да, і вона суха класна.
Зараз, подожди, Саныч, я ж не можу.
Дві, да, дві, давай.
Нам вже три обхват хороший треба.
Три. <laughs>
У мене є велика ложка, але то відро треба.
Оп.
Ну що ж, треба, якщо пробувати, то вже треба по-настоящему.
Ну, давай.
А ну?
Ну, бульбашки, знаєте, такі класні. Ой, фасолі супер.
Супер, да?
Оця супер вообще.
Каждую ікру диви, от три рази ми пробували, три рази. В будь-якому случае, кожну банку ми відкриваємо. Ми навіть коли получаємо, от приходить, там, я її беру по 100 баночок. Там осталось зараз баночок 30. Вона дійсно хорошо продається.
Нова партія і може, да.
У мене завжди, от у мене горбуша, от є дуже багато ікри, да, нерку питають, кіжуч. У неї, звісно, нерка кіжуч, у неї там друга ціна, вона йде, там є дороже, но у мене більше всього саме продаваємо це горбуша. От вся, яка хоч була ікра, от горбуша, вона саме така, і вона і по солі, і вона середнє зерно, в неї така, вона смачненька. Получили нову щучку. Щучку ще там. Щука теж, вона кожен раз, дивіться, вона, ви розумієте, вона кожен раз, ну, хоча у нас от у мене на весь товар один поставщик.
Також вона відрізняється від ціни, да?
Що на вялені тортики, що на ікру, що на щуку. Якби ми не беремо. Якщо у нього немає, я не беру ніде. Ну, це так у мене, просто така у мене привичка, тому що я знаю, що коли я беру тортики, звісно, було таке, що нам прийшли, вони були сольоні.
Понятно, ти знаєш якість, так.
Було таке, що ми все згорнули і віддали. Це теж було. Ну, до товару я відношусь, от я в роботі трошки така, ну, вредна, вредна, але я хочу то, щоб люди поїли.
Ні, ну так має бути.
Для мене дуже важливо.
Люди ж до тебе приходять, вони ж платять гроші свої.
Обязательно, да. І воно не дешевий товар. Так само ікру.
Конечно.
Було таке, що була ікра, перший раз була сольона, але ми віддали всю, і було перед святом, ми було без товару. Ну зато ми не впали в грязь лицем. Дивіться, зараз іде більш чуть-чуть крупніше зерно. Бачите? Тут 250 грам, 1000 гривень вона стоїть. А як ця?
Отлично. На соль то, що треба, вообще ідеально.
Ідеально, да?
І немає ніякого запаху.
Нема запаху, да? Це от я теж кажу.
До речі, вона минулого разу була більш солена. Пам'ятаєш, тобі казав, да? Да, дуже, дуже важливо, да, бачиш?
Да. І, кстати, після того ролика, коли вони мені мали вести, я їм сказала, дивіться, вона була, ми вже все бачили.
А, <laughs>
І ось вона, ми вже все бачили, да. Мишка одна зробила замовлення, каже, я хочу щучу ікру, яку Санич пробував. Зараз ми будемо їй робити замовлення на Київ. Я вам дам отаку ікорочку, бачите, ось вона вже менее сольона.
з цієї партії, да?
Да, з цієї. А ми тут продали, ми її беремо так от по 50 баночок. Взяли там, ну, там 3-4 дня, зараз, ну, теж, знаєте, нема такого вау, що ти взяв і все продалось.
Конечно.
Ні, воно все потихеньку.
Лютий місяць він не самий такий, да.
Да, це завжди було. Ну, а так по товарові все розказала, що ще мене показали?
Світочка, давай ми скажемо, що тобі можна дзвонити, замовляти. Ти відправляєш по Одесі, по Україні, по світу відправляємо?
По світу в Альбінки є перевозчики, куди хочемо. Ми вчора відправляли на Польщу пару посилок, на Чехію 098 493 07 76. І оця вся вкусняшка, дивіться, тако, муа, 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 з любов'ю поїде до вас.
Працюєш кожного дня чи понеділок у тебе вихідний?
Ну, понеділок вихідний, але ми в підвалі, да, звісно, ми в підвалі, тому що риба приходить, то ми вакууміруємо.
На зв'язку, да?
У нас там великий, дуже великий, це один вакууматор, там у нас такий професіональний, він на весь стіл, і ми там сразу на 6,6, на 12, 12 поклала, приложила і все. Якби, ну, працюємо, ми завжди працюємо. А чуть-чуть з 6 до 6.
Друзі, тут вся продукція закрита, вся продукція завакумована. І якщо хтось там питав, у мене є санкнижка. На всякий випадок.
О, є і в нас вона.
Ну, у вас, звісно, вони є.
Да.
У вас вони мають бути, але вона в мене також є.
Це мишка, да?
Так що все нормально, друзі. Світ, дякую тобі. Як завжди, дуже смачно. Друзі, приходьте, Світлана вас чекає в новому луці, в новому образі, як завжди.
Ну.
Слухай, ну я бачив, ти там стала на віси, у тебе там щось, да?
Да.
Молодець.
Я вам багато хто питає, дивіться, я сиділа на цій дієті 7 днів. І як вона фастфуд далася, я скинула на неї плотних 3 кілограми. Но в чому я убідилася? Дивіться, от для себе я зробила. Я дієту дивлюся, я не п'ю газовану воду, я не п'ю сладку воду, і я не їм сладке. І я сама от вісов трошки чесно, я встала, я думаю, може, в мене поламались віси, я їх крутила в усі сторони, а вони не поламалися. І думаю, подожди, Світуля, то ти, оказується, що таке. Але все одно трошки, ще кілограм 10, тому що <laughs> кросовки взувати не можу.
Тому що хорошого чоловіка должно бути багато.
Да. Та ми збираємося у фітнес-зал, правильно?
О.
Леся хоче качати ногу, а я животика.
І попу треба качати також, дівчата, бо всі, куди як не прийдеш в тренажерний зал, всі дівчата качають попу.
Да. <laughs> Да?
Да.
Вона ні в року накачана, <laughs> треба живота скачати. <laughs> Так що, отак, мої люди.
Я вітаю тебе, всім треба триматися. Ну, головне, я згоден з тобою. Головне солодке, хліб брати і ось ці газовані.
Да. І все, ніяка дієта більше не треба.
Да. І омега-3, і корка, все це треба їсти, це смачно, корисно. І м'язи ростуть, і попа росте просто.
Да, все, да. <laughs>
Дякую, радий був тебе бачити.
Давайте. Цілуваємо, обнімаємо.
Пока-пока.
Заказчик для нашого підписника. Дівчатки мої, заказчики передаємо всім, тому що вони в нас вкусняшки. Що ти махаєш?
У нас люди.
Люди в нас, і що люди в нас? І що в нас люди?
Я прийшов до Базаренка, я не знаю.
Подумаєш, мені треба ролики знімати, люди. Нічого страшного. Очередь подождуть, люди.
Світуля, а можна у вас сало завакумувати?
А в мене що, вакууматор для сала?
А для чого він у вас?
У мене вакууматор для моєї рибулечки. Подивіться, мужчина, подивіться. Ось що, дивіться, як я вакуумірую рибулечку. Хіба можна сало вакуумірувати з рибулькою?
Я не знаю, я купив сало на привозі і хочу у вас його завакумувати. Що це таке? Що це за сервіс у вас взагалі? Що це за безпреділ?
А де ви бачили вивіску «вакуумірую сало»? По-моєму, є вивіска, є рибулька у Світульки, понімаєте?
Рибулька, ікра, ну телефон покажи.
Рибулька, ікра, да.
А ну покажи той телефон.
Сала ще немає, сала ще немає.
Щоб всі знали, що це за номер телефону.
Ну це вже починається. Ну що ж таке вже мені робити?
І щоб сюди не ходили сало вакуумувати. Ну, тут його не вакуумують.
Тут є рибулечка от Світулечки, понімаєте?
Скільки можна? Що це за сервіс?
Да. Ідіть там, де купили, хай вам там і завакумірують його. Ти дивися, сервіс.
Отак, бачиш, який сервіс на привозі?
Буде вам зараз сервіс. А ти, Леся, теж не відвлікаємо. Ми говоримо, що у нас рибулька от Світульки, будемо салом відвлікатися. Вибачте, мужчина. Я, звісно, вибачаюся, але вибачте.
Все, до побачення.
До свидання, да.
Все, я більше до вас я більше не прийду до вас вакуумувати сало.
Я хамка, да. Я хамка. Не приходьте, не приходьте, я хамка.
Все, все. Піду десь в іншому місці.
Ідіть, ідіть там, де купляють, там і вакууміруйте, понімаєте, да.
Поняв, все.
Отак, ви чули мене?
Так, ви чули, да, як Базаренко?
Обіймаю, цілюваю.
Гарне сало, до речі. До речі, у Альбіни брав.
Звісно, гарно. То хай Альбіна вам і вакуумірує.
Все, я пішов до Альбіни. Все, я до вас більше за салом не прийду.
Не приходьте, приходьте до мене за рибою. Леся, давай далі вакуумі ролики робимо. Муа! Обіймаю, цілюваю. 098 493 07 76. І оця любвеобільна Світулечка, як бачите, як я до клієнтів, з любов'ю, з любов'ю. Дівчатки, оце завакумірую, а сало я не вакуумірую.
Дівчата, ну ми ж купили, конечно, у Світочки шо, конечно же, ікру. Привіт тобі, дорогенька, з Кривого Рогу. Від серця до серця. <laughs> Ну, я вам хочу сказати, що додому ми її не веземо, бо вже розпочинаємо дегустацію. Це вкусно. І вона, знаєте, така не в'язка. До речі, подивіться, вона не в'язка. Немає цієї жидкості. Люда, я ще їм, поки ти держиш мій телефон.
Клас.
Ну, твоя продукція — це просто топ. Муа!